Not interested in you.
Yeah.
Yeah, they interested in and that's great.
No, when you do the and then they are
You should just be careful.
What's the name of this?
smell.
Sniff.
Smell.
Я дуже боюся.
А чого ти боїшся? Чого? Якщо ти бачиш, що тут немає бджоли, то нюхай, чого ти боїшся, скажи. Бджоли отам згори літають. Ну, знайде тут
Привіт, привіт! І цей епізод буде про наші різні заняття перед тим, як наша бабуся, моя мама, повернулася знову до України.
А німецькою.
Ну, одне ще навчишся читати.
Я вже тільки Domi Nika.
Можна сісти, звісно. <laughs> Дуже мило.
І цього разу вона з нами пробула 1,5 місяці, що майже вдвічі більше, ніж попереднього разу.
Що ж там відео веде? Що у нього гострий дзьобик такий, так?
Так, дуже хороша.
Гострий, так.
І гарно.
І хвост тут на хвост.
Домініка любить завжди фотографуватись на тих самих місцях, коли ми їх відвідуємо знову і знову. <laughs> Якби ми були фотографами, то, мабуть, створили б колекції.
Отак, молодчинка. Опа! <laughs> Дуже гарно.
So.
حرف بزنیم.
آه.
حرف بزنیم همون.
اینطوریه.
آره.
این هم هست.
پس بذار هر چی می‌خواد درست کنه درست کنه دیگه.
Також перед від'їздом моєї мами нас іще відвідали знайомі, сім'я Фарзана, і ми також сходили в музей, що було великим плюсом для нас, так як ми завжди не маємо на це часу. І коли є моя мама, то зайвий раз ми нагадуємо собі про культурну частину життя у Кьольні. Це найстаріший в місті музей, як виявилось. Багато відомих картин імпресіоністів, Ренесансу, готики. Моне, Ван Гог. Було доволі багато класних картин імпресіоністів. Це був вже кінець вересня, і, звичайно, погода вже не така прекрасна була, як на початку нашого відео. Вона потроху рухалася все до осені, але взагалі осінь, хочу нагадати, в Кьольні доволі тепла і хороша. Тримається такою десь до середини жовтня, так точно. Хто слідкує за нами, мабуть, точно пам'ятають про цю сім'ю лебедів і що ми за ними слідкуємо з народження їхніх діточок. Ну що, вони потроху дорослішають. І лише удвох їхнє пір'я залишалося ще досі сірим.
А тим часом рухаємося далі, і сезон гарбузовий вже був відкритий. Дивись, які великі, Нік. Різні, різні.
532 kilograms.
Ну, давайте. Не знаю, Домічка, мабуть, не треба. Не знаю, чи вони його вирощують спеціально таким великим, чи він сам так виростає, але виглядає цікаво. Щоб уточнити, це таке місце, ферма в Німеччині, це дуже популярно, де можна заодно щось з'їсти з їхнього закладу, який вони використовують тільки всі продукти зі своєї ферми. А також вони влаштовують там, звичайно ж, якісь міні-розваги для дітей, щоб цим привабити так само відвідувачів.
Hello.
Ось Domi Nika стрибає на батутах і катається на таких велосипедах, але насправді вже оця частина літня віджила своє, і там всюди була вода від дощів, тому пострибати їй не вдалося добре.
Дати? Привіт!
А от покататись на такому велосипеді дуже навіть було і цікаво. У великих ангарах поруч на території цього комплексу ферми так само є місце для поїсти всередині, як кафе, і погратися дітям, якщо дощить.
Hairdresser, and then they did the wax. You see, with the hair dryer. You see?
Ще одне місце, яке ми показали моїй мамі, це була така, я б не сказала, що це ферма, це місце з клітками, де є птахи. А здебільшого ця птиця, вона окультурнена уже, не дика.
Вони думають, можуть дзьобнути, у них дуже гострий дзьоб. Вони ж не знають.
О, це дуже гарно.
Подивися, який у них чуб, Домінік.
Угу. Люди таке розводять і в Україні.
Чуб, чуб, чуб.
Оце от я підписана на Фейсбуку на для краси, ти знаєш, багато хто.
Для яєць чи для краси? Ну от як тут в клітках тримають їх, бачиш, люди приходять подивитися на них.
І продають їх вони досить, досить дорого. Ну, тобто для яєць також, але передусім для краси. Коштують вони, звичайно, зовсім не так, як звичайні кури.
Ми зараз перебуваємо в дуже красивому парку. Поруч з пташками, курами. Дуже їх тут багато, пізніше покажу детально. А також тут дуже гарний фонтан ззаду мене.
You see, you see?
О, мамі сподобались кури. Взагалі це дуже сумно, коли такі птахи живуть в клітках. Я ніколи не розуміла мати папужку вдома.
Два.
Тут пташки. Цвірінькають. Різнокольорові, подивись.
Два.
Різні породи. Та не думай, не треба, Нік, не треба, не кидай їм жолуді. Подивись, який фонтан красивий. Дуже красиво.
Дуже все красиво.
Тут красиво, що дуже високі дерева, височезні дуже. Так дивись, які вони високі.
Дуже мальовничо і приємно тут завжди. І прохолодно, скажу так. Влітку нам теж тут не жарко. Ми коли прогулювались пару разів, ще один раз ми тут були всього лиш. Дуже так було свіжо. О, а тут живе у нас фазан.
Дуже високо.
Ти бачиш, самець такий, а самочка зовсім інша.
Це фазан?
Ну, да, напевно.
Yes, it's Fazan.
Фазан. Дуже красивий. Самець?
А дивися, яка самочка простенька, бачиш?
Ну, самочка завжди, мусульмани, вони такі
Скромненька.
скромненькі, так. Ні, ну красивий, так само, як і павич.
Look at they are gold Fazan. You see, they write my name.
Gold, ага, він іще й золотий.
Та дивися, бачиш, дві самочки.
Він іще й золотий. Дві самочки тут.
Yeah. But they write gold Fazan.
Gold, gold. Yeah, it's some special kind, not simple. Der Gold Fasan.
Hello, Father. I was want for you to.
Така, о, це, мабуть, їхній півник оцим великим гребінцем. Так, так.
І це маленьке.
А це його курочки. А це курочка маленька.
I не маленький кабанець.
Вона ще молоденька, вона ще юна. Вони старших вже кудись поділи.
Yeah, your best. Yes.
Bye. And this is the small pet.
Yes.
And I.
Yes.
Це ще один наш день, і прогулянка була таким доволі довгим маршрутом через міст і аж до цих будинків здалеку, які ви побачили, навіть за ними, до шоколадного музею міста Кьольн. І маршрут передбачав перехід мосту через Райн, що доволі є приємною прогулянкою, але було в цей день вітряно і трошечки вже прохолодно. Таку ж саму курочку там була, справді, біла із чорними крапочками. На задньому плані біля вежі красується Кьольн-дом, а тут вам відкривається краєвид на шоколадний музей міста Кьольн. Він дуже є популярним, хоча ми в ньому, до речі, досі ні разу не були. Навпроти офіс Microsoft, а територія – це старого порту. Нині лише вона нагадує про цей зв'язок з історією.
Hey,
Ще один день і наша поїздка до міста Бонн нарешті відбулася із моєю мамою. Ми натрапили на якесь свято міста, і тому було дуже людно і так по-німецькому атмосферно.
This is the shift.
Були представлені різні машини, і Domi Nika знайшла найменшу машинку Фіат, вона така була маленька-маленька електрична.
Where is the shift?
Дивися.
Отак, або так.
Я тобі легенько-легенько покажу, легенько наведу, дуже легенько.
Ну і, звичайно ж, на завершення моєї мами візиту в нас ми не змогли не зайти до перського ресторану і спробувати смачної іранської їжі.
А і мід соло.
Okay. Okay.
Дивіться, що я малювала яблуко і зайчик. Стрибона чи зайчик.
Дуже гарні.
Фантазії зайчик.
Чудові, всі, всі чудові. Вони всі чудові.
Тут наша їжа.
Чим мені подобається Бонн, там завжди якось святково атмосферно, навіть в неділю.
Пардон.
Я, мабуть, би сказала, що це місто свята. Зі всіх німецьких міст мені поки це найбільш позитивніше видається.
І я вас сфотографую, ви такі милі.
Якщо вам здається, що музиканти грають на міській площі в Бонні, не потрапляють в ноти, то все це вірно. Насправді це люди з інвалідністю. І дуже прекрасно, що держава їм допомагає вчитися, а також навіть виступати. І це хороший приклад для наслідування.
And I
А ми тим часом кажемо до наступної зустрічі, бабуся. Приїжджай до нас ще.